Доброго дня, шановні слухачі! Мене звати Тетяна Полях, я начальник відділу оренди регіонального відділення Фонду державного майна України по Полтавській та Сумській областях. Сьогодні ми розглядаємо актуальні питання оренди майна закладів освіти. Регіональне відділення під час виконання повноважень орендодавця керується нормативними актами у сфері оренди державного майна, які надають можливість передавати в оренду об'єкти, розташовані в освітніх закладах. Так, відповідно до статті 3 Закону України про оренду державного та комунального майна, об'єктами оренди можуть бути, зокрема, нерухоме майно, будівлі, споруди, приміщення, а також їх окремі частини, майно органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, державних і комунальних установ та організацій, що не використовуються зазначеними органами для здійснення своїх функцій. Майно, що не підлягає приватизації, також може бути передано в оренду, але без права викупу орендарем та передачі в суборенду. Відповідно до статті 4 Закону України про приватизацію державного та комунального майна, майно державних закладів освіти не підлягає приватизації. Стаття 80 Закону України про освіту визначає, яке саме майно належить до майна закладів освіти. Це нерухоме та рухоме майно, включаючи будівлі, споруди, земельні ділянки, комунікації, обладнання, транспортні засоби, службове житло тощо. І майно закладів освіти належить їм на правах, визначених законодавством. Проте норми права містять і певні обмеження щодо цілей оренди. Так, статтею 80 Закону України про освіту передбачено, що об'єкти та майно державних закладів освіти, яке не підлягає приватизації чи використанню для провадження видів діяльності, не передбачених спеціальними законами, крім надання в оренду з метою надання послуг, які не можуть бути забезпечені безпосередньо закладами освіти, пов'язаних із забезпеченням освітнього процесу або обслуговуванням учасників освітнього процесу. Усі кошти, отримані від оренди нерухомого майна державного закладу освіти, використовуються виключно на потреби цього закладу. І у зв'язку з цим на сьогоднішній день є досить суперечливе питання оренди нерухомого майна державних навчальних закладів через відсутність в законі України про освіту чіткого переліку допоміжних послуг, які не можуть бути забезпечені безпосередньо закладами освіти. У зв'язку з цим органами прокуратури у судовому порядку визнаються недійсними договори оренди державного майна, які перебувають на контролі регіонального відділення у зв'язку із використанням приміщень об'єктів освіти не за призначенням.
І як показує практика, при вирішенні таких спорів суди зазвичай виходять з того, що вирішальним є обов'язкове використання об'єктів освіти і науки, що фінансуються з бюджету, за цільовим призначенням, тобто тісну пов'язаність мети такого використання, у тому числі на умовах оренди, з навчально-виховним процесом. Отже, і рішення в таких справах, як правило, приймаються не на користь орендодавців, хоча усі договори погоджені з органом управління Міністерством освіти України. Визнання в судовому порядку вище зазначених договорів оренди недійсними призводить до зменшення надходжень до державного бюджету від орендних платежів та стягнення з регіонального відділення сум судового збору. Регіональне відділення при укладанні договорів оренди керується нормами порядку передачі в оренду державного та комунального майна, який затверджений постановою Кабінету міністрів від 3.06.2020 року номер 483, деякі питання оренди державного та комунального майна, які передбачають встановлення обмежень щодо використання майна закладів освіти. Так, пунктом 29 встановлено, що майно закладів освіти не може використовуватися за будь-яким цільовим призначенням. Його можливо використовувати лише для розміщення відповідних закладів або лише із збереженням профілю діяльності за конкретним цільовим призначенням, крім випадків, що передбачають використання частини такого майна з метою надання послуг, які не можуть бути забезпечені безпосередньо такими закладами, пов'язаних із забезпеченням чи обслуговуванням діяльності закладів, їх працівників та відвідувачів. І у зв'язку з цим регіональним відділенням передається в оренду майно закладів освіти за такими цільовими призначеннями: розміщення торгових автоматів, що відпускають продовольчі та непродовольчі товари, розміщення платіжних терміналів, банкоматів, відділень банків, інших провайдерів фінансових послуг, розміщення їдалень, буфетів, кафетеріїв, пекарень, швейні послуги, послуги з продажу канцтоварів, надання послуг із ксерокопіювання, поліграфічних послуг, розміщення торгівельних об'єктів з продажу книг, газет, журналів, поліграфічної продукції, виробництво та постачання теплової енергії, пральня, перукарські послуги, розміщення технічних засобів і антен операторів телекомунікацій, які надають послуги рухомого мобільного зв'язку, операторів та провайдерів телекомунікацій, які надають послуги доступу до інтернету, спортивні послуги, це можуть бути спортивні зали, тренажери, спортивні гуртки, проведення спортивних занять на умовах погодинного використання майна, організація та проведення тренінгів, семінарів, конференцій, виставок, кабінет лікаря-стоматолога на площі не більше 30 квадратних метрів, розміщення медичної лабораторії, розміщення творчих гуртків, наукові дослідження та розробки.
Зазначені об'єкти можуть також використовуватися для проведення науково-практичних, культурних, мистецьких, громадських, суспільних та політичних заходів. Цільове призначення об'єкту оренди затверджується додатковою умовою при формуванні оголошення перед оголошенням аукціону в системі «Прозоро продажі». Також, відповідно до норм порядку, не застосовується обмеження щодо цільового використання майна для об'єктів, які перебувають в аварійному стані, або якщо майно площею до 500 квадратних метрів не використовувалось балансоутримувачем протягом 3 років, та майно площею більше 500 квадратних метрів не використовувалось протягом 5 років. Підсумовуючи, хочу зазначити, що на сьогодні заклади освіти використовують вільне майно для забезпечення освітнього процесу належними умовами для праці та здобуття освіти, організації і супроводження освітнього процесу, функціонування закладів освіти шляхом надання його в оренду. При цьому освітні заклади мають можливість отримувати додаткові фінансові ресурси, створювати необхідні соціально-побутові умови для працівників та студентів. Державний бюджет також отримує кошти від оренди майна закладів освіти. Станом на 1 травня 2023 року на контролі регіонального відділення перебувало 109 діючих договорів майна закладів освіти. Це майже 23% від загальної кількості договорів, які перебувають на контролі регіонального відділення. За січень-квітень поточного року від оренди майна закладів освіти до державного бюджету надійшла 621 тисяча гривень, що склало 20% від загального обсягу надходжень по області. Далі я б хотіла ознайомити з об'єктами, які на сьогодні пропонуються по Полтавській області до оренди. Перший наш об'єкт – це оренда частини нежитлової будівлі площею 34,4 квадрати. Майно розташоване в Диканці по вулиці Гоголя, 2А. Стартова ціна оренди 360 гривень. Аукціон відбудеться 16 травня. Срок оренди 1 рік та 12 місяців після припинення чи скасування воєнного стану. Майно перебуває на балансі Північно-східного офісу Держаудитслужби. Наступний наш об'єкт розташований в селищі в СМТ Нові Санжари по вулиці Пролетарської, 2В. До оренди пропонується нежитлове приміщення загальною площею 8,6 квадратних метрів. Стартова ціна оренди 713 гривень. Аукціон відбудеться 16 травня. Срок оренди на період дії воєнного стану та один рік після його припинення чи скасування.
Далі об'єкт розташований в СМТ Чутове по провулку Центральний 6Б. Стартова ціна оренди 18 гривень. Аукціон відбудеться 23 травня. До оренди пропонується частина нежитлової будівлі площею 36,4 квадратних метра. Наступний наш об'єкт розташований в СМТ Велика Багачка по вулиці Шевченка, 71. До оренди пропонується частина нежитлової будівлі на першому поверсі площею 17,3 квадратних метра. Аукціон відбудеться 23 травня. Срок оренди на період дії військового стану та один рік після його припинення чи скасування. Далі об'єкт в місті Зіньків по вулиці Сумській, 2. До оренди пропонується частина підвального приміщення та частина першого поверху загальною площею 308 квадратів. Стартова ціна оренди 107 гривень. Аукціон відбудеться 1 червня. Срок оренди на період військового стану та один рік після його припинення чи скасування. Наступний наш об'єкт – це частина підвалу нежитлової будівлі площею 91,7 квадратних метрів. Об'єкт розташований в місті Миргород Полтавської області. Стартова ціна оренди 45 гривень. Аукціон відбудеться 2 червня. Срок оренди на період дії воєнного стану та один рік після його припинення чи скасування. Я запрошую потенційних орендарів знайомитись з об'єктами, які пропонуються до оренди, на сайті orenda.gov.ua. Дякую всім за увагу.